Учнівські протести. Кожен п'ятий ужгородський школяр зараз не ходить до школи, попри те, що канікули дітям скасували. Цього понеділка їм повідомили, що треба навчатися далі, а відпочивати аж узимку. Кілька сотень дітей обурились і закидали ужгородську мерію яйцями й туалетним папером, а потім ще й перекрили дорогу. Попри це, чиновники залишилися при своєму. Відпочиватимуть учні, аж коли настануть холоди.
Не дуже розчаровані, що канікули.
Вони і далі сидять за партами, хоча планували інше.
Ми з батьками вже запланували поїздки за кордон, також з друзями, просто плани. І взяли в останній день, на останньому році відмінили. Це дуже негарно.
Якщо перенесуть, то добре. Більше на зимніх канікулах, більше розважатися буду так. На каток буду ходити.
Та все ж до школи прийшли не всі. Гучний бунт переріс у тихий спротив.
Та якщо в школі 930 дітей, то з них в понеділок що не було, це 271 дитина. На сьогодні, якщо дивитися четвер, це 186 дітей. Але це теж є пояснення. Писали тільки батьки, що діти тут, вони знають, що діти в них.
А от пані Наталія своїх старших дітей до школи не відпустила. Разом з іншими батьками жінка оскаржила рішення чиновників у прокуратурі.
Наскільки я знаю, це рішення ніде не публікувалося. Я дивилася на сайті міськради, його там немає.
У прокуратурі підтвердили, що розпорядження голови облдержадміністрації, яким рекомендували скасувати осінні канікули, було підписане в останній день навчання. Попри це, у Мукачевому, Хусті, Чопі та в Рахівському районі діти все-таки пішли на канікули. Решта шкіл погодилися економити теплоенергію.
Давайте з першого питання. Про організацію заходів спрямованих. Ми будемо ініціювати перед міністром освіти Табачником, щоб по всій Україні, по всій державі було 3 семестри. Це я так вважаю особисто, і я напишу цей лист, нехай правовики подивляться, медики і всі інші.
А от заяву в міліцію міський голова уже написав. У ній попросив знайти організаторів учнівського бунту.
Міліцією попередньо кваліфіковано це за ознаками статті 293 групове порушення громадського порядку. І за це передбачається або штраф, або позбавлення волі до півроку.
Проте, уточнюють у міліції, винних шукають не серед дітей. Тим часом сторінка, через яку учні згуртувалися на мітинг з соціальної мережі, зникла. Наталя Зотова, Дмитро Холодков, Закарпаття, ТСН 1+1.